Виконуємо завдання два практичної роботи до теми два за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Word. Створюємо новий документ, вибираємо новий документ. Тепер відкриємо браузер. Я буду використовувати браузер Google Chrome і в рядок пошуку або в рядок адреси введемо пошуковий запит, на що впливає частота оновлення екрана. Якщо у вас з'явився пошуковий запит у списку, то вибирайте його, щоб було швидше. І тепер ось цей пошуковий запит нам потрібно набрати, ну я, щоб було швидше, скопіював в текстовому процесорі Word. Отже, ось це пошуковий запит, а от знизу має бути відповідь. Давайте відкриємо ось цей запит. Скопіюємо потрібну інформацію. Для того, щоб виділити текст, затискаєте ліву кнопку миші та тягнете. Далі правою кнопкою по виділеному і контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати». Вертаємося до текстового процесора. Правою кнопкою миші, де ми хочемо вставити наш текст, вибираємо параметри вставлення, зберегти лише текст. Давайте ось це зробимо накреслення курсив, щоб відрізнялося. Натискаємо клавішу Enter, щоб створити новий абзац. Вертаємося до браузера. Вводимо пошуковий запит, на що впливає об'єм оперативної пам'яті. Вибираємо зі списку. Пам'ятаємо, що пошуковий запит у нас в текстовому документі також має бути. Копіюємо потрібну інформацію та вставляємо. Наступний пошуковий запит. У чому різниця між H D D та S S D?
Мій антивірус щось заблокував. Змінюємо мову на українську. Зробимо для кращого перегляду накреслення курсив, а давайте навіть ще зробимо і жирний. І залишився ще один пошуковий запит, у чому різниця між U S B два нуль та U S B три нуль. Копіюємо потрібну інформацію, вставляємо. Давайте ще й розташуємо так само, як і у браузері, списком. Виділяємо цей текст на вкладці Абзац, виберемо маркери, відкриваємо список, поставимо ось такий маркер. Тепер збережемо даний документ. Файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо на робочому столі, вибираємо огляд, знаходимо робочий стіл. Ім'я файлу має бути ваше прізвище та ім'я. У мене вже є папка така. Через це зараз воно його відкриє. Я допишу ось тут ще нижнє підкреслення. На цьому завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!